Доброго ранку, малята! Новий день – час для пригод. Стали дні короткі, сонце світить мало. Ось прийшли морози, і яка пора року настала? Так, зима! Давайте помилуємось зимовою красою. Прийшла казкова чарівниця зима. Сніг покрив землю, дерева, дахи будинків. Вся земля вкрита сріблясто-білим килимом. Сніжинки, як алмази, виблискують на зимовому сонці. Вітер підхоплює сніжинки і починає кружляти заметіль. Сніжинки падали, кружляли, та одна сніжинка впала.
Доброго, морозного, казкового, зимового ранку, малята! Мені дуже цікаво стало, як малята уміють грати. Пограємо! Буду я речення казати, а ви правильну відповідь давати. Гра так чи ні? Слухайте уважно. Зима це дуже тепла пора року. Ні, молодці, бо зима це дуже холодна пора року. Починається зима одразу після літа.
Ні, бо починається зима після осені. Молодці! Перший зимовий місяць називається вересень. Ні, так, молодці, які ви! Бо перший зимовий місяць називається грудень. А які ще зимові місяці ви знаєте? Перший грудень, другий січень, третій місяць зими лютий. Які ви розумні і уважні! А я ще хочу знати, чи вміють діти дихальну гімнастику робити. Дихальна гімнастика «Здмухни сніжинку». Запрошую усіх! Слухайте уважно. Вітер зимовий подув на сніжинку, здув її легко, неначе пушинку. Витягни губи у трубочку й ти, щоб тому вітру допомогти. Щічки свої надувати не треба. Набрали повітрячко носиком, витягли губки в трубочку і дмухаєм. Щічки не надуваємо. Ой, білий сніг вже посипався з неба. Дмухаєм. Набрали повітрячко носиком.
Які ви спритні! Усі сніжинки поздували і свої щічки не надували. Пропоную ще пограти. Тож сідайте всі малята. Будемо зайве в грі шукати. Гра «Знайди зайве». Слухайте і дивіться уважно. Знайди незимове явище. Падають сніжинки. Мороз розмальовує візерунки. Веселка. Висять бурульки. Так, веселка не зимове явище. Молодці. Знайди незимову розвагу. Катання на лижах, ліплення снігової баби, гра в футбол, катання на ковзанах. Так, гра в футбол не зимова розвага. Молодці! А ну ще! Знайди незимового птаха. Синичка, горобець, ластівка, голуб. Так, ластівка, не зимовий птах. Малята, ви справжні зірочки, уважні, розумні, багато знаєте про зиму.
Діти, ви найкращі. Відпочити треба трішки. Сніжки дружно ми візьмемо, наші ручки розімнемо. Запрошую на пальчикову гімнастику сніжки. Приготуйте свої ручки і повторюйте за мною.
Ми котили сніжки по сніговій доріжці, на ковзанці побували, там по колу покружляли. Дружно в сніжки ми пограли і ловили, і кидали. Поклали сніжки, відпочили і рівнесенько всі сіли. Будемо далі грати. Для нашої сніжинки чистомовки промовляти. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ок, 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 тихо падає сніжок. Ду, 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 дує вітер у трубу. Те, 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 і метелиця мете. Ло, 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 все подвір'я замело. Ми, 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 дивні витівки зими.
Мої любі малята, як гарно з вами грати! Я Сніжинка, і мої подружки вже чекають на мене в небі. До зустрічі, мої маленькі друзі!
Любі малята, ось і завершились наші пригоди. Прийшов час і мені з вами прощатися. До нових зустрічей! Бережіть тепло у ваших сердечках.